Здорові! Христос воскрес!
Христос воскрес! Жертвуйте на потреби храму. Зі святом вас, здоров'я всім, мирного неба над головою. Жертвуйте на потреби.
В цей день побажати кременчужанам і гостям нашого міста хочу, безумовно, радісного свята. Зрозуміло, що посеред такої жорстокої кровопролитної війни, але радійте, святкуйте у цей день, бо сотворив його Господь. Насолоджуйтесь кожною миттю цього життя, але разом з тим усвідомлюйте, яку ціну ми платимо за те, що ми могли б під мирним небом святкувати, молитися, вітати один одного. Безумовно, сьогоднішнім днем наші молитві радісні і святкові, але обов'язково в них повинно бути прохання про наших героїв, українських воїнів, цих легендарних хлопців і дівчат в одностроях, які душі свої віддають за друзів своїх. Христос воскрес!